Володимир Бірчак. Хитрий Панько. Що? Тебе покинула наречена, і ти не знаєш, що з нею робити? Але ж це дуже проста річ. Оженися з нею, і вона тебе вже не покине, радив, як завжди, хитрий Панько. А як же ж мені з нею женитися, коли вона мене не хоче? Як це зробиш, твоя вже річ, та я тобі розумно, добре раджу. Ось такий то був хитрий Панько. Завжди і на кожну біду з рукава мав добру раду. Біда, не стає грошей, скаржиться сусід. На це дуже проста рада, коли не маєш грошей, позич собі. Добре, я позичу, але з чого віддам? В мене й так малі доходи. І це дуже проста річ. Не будеш в силі віддати малого долгу, зроби в іншому місці більший. Тим більшим сплатиш той менший, і ще собі лишиться купа грошей. Це ж таке просте. Але ж, любий паньку, коли я нині не в силі сплатити малого долгу, тим більше не буду в силі великого сплатити. Дурне, друже, як не будеш в силі сплатити великого долгу, затягнеш іще більший і знову сплатиш посередній, та ще лишаться тобі гроші. Це ж таке просте. Дурний ти, паньку, це ж не може йти в безконечність. Кінець кінцем дійде до того, що й довгу не буду в силі заплатити, і жодна каса мені не позичить. І з цього дуже простий вихід. Якщо жодна каса тобі вже не позичить, то сам заложи собі касу і сам собі позичай. За ці добрі поради деякі люди вважали Панька дуже розумною, мудрою людиною. Це незвичайна, така собі дрібничкова людина з широким хитрим розмахом. Але були й такі, що називали хитрого Панька таки попросту дурним та ще причіплювали йому латку. Великий філософ з малого дупла, або коротко, дупляний філософ. Це казали, у нас є така казка, небилиця про маленького хлопчика, що вліз у дупло по птахи та не міг вилізти, і побіг додому по сокиру, розрубав дупло і так виліз.
Ця казка – велика правда про старих дітей, що як попадуть у дупло, то думають, що найлегший з нього вихід – побігти додому по сокиру. Ось таке говорили про хитрого Панька, і я вже сам не знаю, що тут правда, чи те, що він був людиною, широким розмахом, чи, може, перебачте за слово, простим таки дурним. Але правда, одно тут іще не сказано, чим був у житті хитрий Панько. На це питання було б тяжко відповісти, не згадавши про його рід та його походження. Хитрий Панько молодший був сином хитрого Панька старшого. Цей старший хитрий Панько, батько молодшого, був бідний, малоосвічений, та одну мав прикмету, якою відрізнювався від інших, був напричуд хитрий. Ця хитрість була його потіхою та його гордістю. Чужий пан забрав йому права, чужий капітал висосав з нього весь його заробіток. Хитрий Панько ненавидів одного та другого, був заслабий, щоб скинути їх ярмо. За це часто перехитрював їх обох. Не в великих ділах, ні, в маленьких, зате часто, часом вернувшись додому, оповідав своїм дітям. А я то жида перехитрив, заплатив за дві пачки тютюну, а вдалося говорити жида і взяти три. Добре так жидові, треба його нищити. І знов купував цілий рік у жида, аж знов одного дня хвалився дітям. Купував пачку сірників, заговорив жида і узяв дві. Так само було й при виборах з панами. Я перехитрив їх на один голос. Ми програли, але я наклав йому раз з дядьком Охримом. Такою хитрістю здобував собі хитрий Панько ім'я, що навіть війшло в українську літературу. Не як лис Микита, що вмів зглибити людську душу і завжди ловив ворогів на їх власні хиби та слабощі та нищив їх, ані як Одисей, що теж своєю хитрістю вбивав ворогів. Ні, він увійшов в українську літературу завдяки своїм маленьким, дрібоньким ділам, увійшов і був вельми прославлений.
Не дивниться, що його син, коли пішов до школи, теж завжди пишався своїм батьком, богатирем з оповідань, драм. Ви читали таке-то й таке-то оповідання цього й того автора про хитрого панька. То мій батько, а я його син, говорив часто. І молодий хитрий Панько поставив хитрість девізою свого життя. Вся його хитрість зводилась до філософії дупла, але ця хитрість була добра. Кілько замотаних справ, кілько тяжких питань він умів вирішити за допомогою легко, точно і основно. Ось розв'язав нам Господь руки незабутньому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ми здобували Львів, люди клали голови на полі бою, та й діло не йшло по нашій думці. Хитрий Панько прибіг до команди. Панове, така проста річ, не можемо взяти Львова, берім більший Київ. Тоді Львів уже сам собою буде наш. А не візьмемо Києва, берім Москву, Петроград. Вам не буде комендантом, коли ви не розумієте такої простої речі, відповів хитрий Панько і побачив, що з військовими нема про що говорити, рішився деінде зужити свої сили. Важніше, як бій крисами та гарматами. Бій на дипломатичному полі, там треба вміти людей перехитрити. А хто ж інший це в нас вміє, як не я? І поїхав за границю. Ворожі війська зайняли Україну, їх треба вигнати, наші сили замалі. Отже, треба перехитрити французів, англійців, американців, що пішли здобувати для нас Україну. Як то зробити? Трошки хитростей уже. Продам їм на Україні копальні, нафти, бензини, парафіни, гліцерини. Вони, не бачачи засідки, напевне, куплять, бо дам ціну дуже низьку, куплять, але коли схотять товар забрати, мусять з нами йти Україну здобувати. Але ж вони куплять товар в окупантів України без клопоту та риска, казали люди. Та хитрий Панько запевняв, що не куплять в окупантів, бо не сміють, адже товар наш. І небавком писав він з одної із столиць Європи до краю.
Мені вдалося зацікавити французів нашим нафтовим промислом, особливо вони дуже цікавляться копальнями гліцерини. Коли я згадав про ці копальні, питали мене, чи нема в нас і копалень мила. Ось такі то дурні французів дипломати, їх усіх я вже маю в кишені, небаром підпишу умову і тим самим здобуду визнання України. І в Англії наша справа стоїть знаменито, також в Америці. Одного дня помер хитрий Панько. Коли станув перед святим Петром, той зараз пізнав хитрого Панька. А, то ти, хитрий Паньку, що коли попав в дупло, то завсіди біг додому по сокиру. Ціле життя ти, сирото, бігав, а таки не вирубався з нещасного дупла. Знаю, що досить ти натерпівся через свій спосіб думання, але сказано, хто терпен, той спасен, отже йди до неба. Одначе одну умову мусиш сповнити, не смій у небі втручатися в наше небесне господарство. Ми, реальні люди, найперше вчимо, не лізь у дупло, а як уже заліз, то зубами розгризи, руками розвали його, а не думай, що можна самому собі принести сокиру і так вирубатися. Оце пам'ятай і не плутай наших діл. Добре, це все я добре розумію, промовив хитрий Панько, хоч сказавши правду, він ані слова з того не зрозумів. Ще раз тобі кажу, в небі мовчи і не думай тут нікого вчити всіх мудрощів, додав святий Петро. Хитрий Панько пішов до неба і був доволений, ніхто не приходив по гроші, ніхто не сміявся з нього. Це мені вже давно належалося, шептав Панько. Іде він ось таки радий левадами неба, аж дивиться, від землі несуть янголи до неба. У великих лілійових чашах молитви, просьби і побажання, і прокльони всіх людей. Тих бажань і просьб, і молитов, і прокльонів було так багацько. Лілійові чаші були такі великі й повні, що янголи донесли їх до перших хмар і далі ані руш.
Сіли спочивають. Дурні, крикнув хитрий Панько на весь голос. Не можете донести цього тягару до Господа Бога? Несіть вище Бога, а потім уже тільки спустите в долину до Божих ніг. Це таке просте, ясне. Хитрий Паньку, а що я казав тобі? Вже грізно закричав святий Петро, тримаючи хитрого Панька за обшивку. Непоправний і знов системою великої філософії з малого дупла розв'язуєш усі проблеми, таких ми тут бачили. Вертайся на землю знов. Хитрий Панько хотів щось відповісти, та вже пробудився на землі, у своєму ліжку. Дурний сон промовив, обтираючи піт з чола. На землі я дуже ще потрібний, бо що ж робив би бідний світ без моїх порад?